Вітаю всіх підписників і гостей на моєму каналі. Зараз в мене буде огляд посилки з сайта iHerb, моєї чергової. В посилці було дуже багато цікавого. Зараз я розповім, що в цій посилці я отримала. Для початку розповім про це. Такий сок, який можна заморожувати. Тепер така новинка з'явилася. Пакетики з рідким соком, які можна заморажувати, додавати в смузі. Ну, я їх взяла для того, щоб робити таке натуральне морозиво. Це такий сок фруктовий, без цукру. Він дуже швидко заморажується, і така порція виходить морозива. Ось я зараз покажу, в мене є заморожене, як воно виглядає. Такі пакетики. Ось такий тут фруктовий льод. Він з різними смаками. Дуже приємно їсти, якщо ви не їсте молочне, іноді хочеться такого якогось типу морозива і без всяких хімічних добавок і цукра. Це дуже добрий варіант. Ще ось такий, це виходить тут манго апельсин, а тут гранат і блюбері, гранат, ну, ще нарисований виноград. Ну, виноградний сік, видно, додається для підслащування такого. Так що такі заморожені соки, якщо комусь цікаво, можете своїм дітям взяти собі. Тут різні смаки: полуниця, манго, блюбері, гранат, манго оранж і полуниця лимон. Три варіанти. Тут десять штучок отаких стіків, двадцять п'ять калорій, з гарним складом. А по складу тут полуниця, лимон, органічний білий сок винограда, ну це як підслащувач він іде, концентрований, вода, органічний яблучний сік і концентрат, органічне пюре полуниці, лимонний сок і загущувач. І органічний ароматизатор полуниці. Ну і такі, так само тут манго. Органічний яблучний сік, білий виноград, апельсиновий, манго, ну і так само блюбері, апельсиновий сік, виноградний сік і блюбері і гранат. Класна штука, мені сподобалась, навіть більше, ніж льодяники. Як те льодяники мені вже не цікаво, я їх якось замовляла, у мене вони залишилися, я їх не, не доїла. А тут такий склад. Без алергенів, без красителей. Їх можна просто так випивати, якщо ви холодне не їсте, просто давати дітям як сік. Ну, але цікаво іменно як морозиво, що мені дуже подобається. Це ця новинка. І не новинка від Atkins мені подобається отакий типу Bounty, кокос в шоколаді. Тут п'ять штучок батончиків, такі гарні смачні батончики, шоколад ось, і кокос. І вони не такі приторні, як Bounty. Atkins як позиціонує кето-дієта, там, ну, в общем, все там більш-менш по складу нормально. Тут підсолоджувач, по-моєму, цукру тут немає. Його часто замовляю, і його можна замовити літом, коли не продають шоколад. Так що дуже, дуже така заміна солодкому гарна.
Ще замовила, по-моєму, був по знижці Choco Zero. Ну, це такий шоколад дорогий, я його не беру. Тут він без цукру, йде такий здоровий шоколад, таких вісім цукерок, шоколадок отаких дольок в упаковці. Я його пробувала, він як з карамеллю йде. Такий специфічний він здоровий шоколад, корисний, можна сказати. Ось у розрізі тут карамелька і ще якісь інгредієнти такі похожі на волокна, якісь типу або льна, або ще чогось. Склад треба подивитись. Ось, ну, цікавий шоколад. По знижці можна взяти, а так він, по-моєму, дороговатий. Ось такі тут дольки. Чорний шоколад, какао-масло, пальмова олія, сіль, лецитин, подсолнечниковий монфрут екстракт, це як підсоложувач монкфрут, натуральна карамель, ароматизатор, сода, мадагаскарська ваніль. Ось, більше нічого в складі нема. Тобто воно без цукру, підсоложувач як монкфрут іде. Кето, глютен-фрі, веганський. вісім міні-барів, нуль грам цукра. Ось, кому не потрібен цукор. Так, із смаколиків ще в мене я замовляла, покажу в іншій посилці, ось такий попкорн. Марка Amish Country, я так поняла, еміші роблять в Америці. Ось отакий попкорн. Він називається Mushroom, як гриби. Він дуже великий, розкривається гарно. Наверно, самий кращий попкорн. Бистро дуже в мене він ушов. Тут невелика баночка. Я його роблю на, ну, раніше в мікроволновці, зараз роблю на сковородці, такий високий, з кришкою. Беру кокосову олію, додаю ложки дві столових і насипаю, щоб так покрило. Раніше я десь дві столових ложки, ложки брала, ну, щоб покрило попкорном цим, кукурузними зернятами. Дуже швидко він готується. І в кінці, спочатку я спалила, зразу додавала, додається оця карамель, щоб він такий був попкорн, як в кінотеатрі по смаку виходить. Сахар є, ну, це мінус. Я взяла, конечно, на пробу. Сахар я білий не використовую. Тут коричневий сахар, малаза, ароматизатор, соєвий лецитин, сіль, ну, якісь ще є красителі, видно. Ось, так що такий карамельний смак. Ну, я її дуже-дуже мало додаю, трошечки посипаю. Тут такий ось дозатор. Ось, і така от карамель. А, ну, попкорн вже закінчився. В мене ще є попкорн там з iHerb від Now Foods, теж хороший. Не знаю, подивлюся по ціні. Цей дороговатий попкорн, може по знижці буде. Тут триста дев'яносто шість грамів, а самої карамелі чотириста двадцять п'ять. Ну, вона трошки така некорисна. Ну, із-за того, що я її дуже мало додаю, трошечки посипаю для смаку, він навіть не солодкий. Я ще агави трошки сироп додаю. Ось в мене ще агава є, щоб воно прилипло, налипло. Ось, ну він такий менш хрумкий вийде, якщо агаву додати, мені кажеться, вона дає трошки вологу. Багато таких в них продукції, цих Amish Country, оця до попкорна там є ще не солодкі, якісь там сирні, по-моєму, присипки. Можете подивитися. Я давно хотіла попробувати карамельний такий попкорн. І оцей попкорн дуже гарний в них.
Він дуже крупний зернята, дуже всі розкриваються практично, немає такого, що у нас, коли купляєш, половина може не розкритися. Ну, треба дуже добре нагріти сковородку. Масло беруть і звичайне, сливочне, да? Ну, але я беру кокосове, рафіноване в основному. Додаю ложки дві, так, щоб багато його було. І попкорн тоді він нагрівається дуже і швидко вистрілює. Такий виходить. Навіть на сковородці виходить. Ну, це він у мене з іншої посилки, просто що я показую, навіщо я цю карамель замовила. Агава від марки Мадхава, світлий сироп. Я його теж давно замовляю. Тут класний сироп, такий світлий, його багато, по ціні він тут теж дуже вигідний. Упаковка без Б П А, канцерогенного пластика такого, який визиває рак, накаплюється естроген в організмі. Дуже гарні бутилочки. І тут веганський глютен, без глютену. Це такий підсолоджувач, мені дуже його надовго вистачає. Можна його додавати в напої, в десерти. Він не дає присмаку, як дає, наприклад, мені не подобається стевія. І в нього низький глікемічний індекс. Для діабетиків він не підійде, але для дієти він дуже даже може згодитися. Я постійно замовляю ось такі бульйонні кубики. Завжди я їх замовляю. Це веганський бульйон, такий схожий на курячий, але без курки. вісім бульйонних, бульйонних кубиків, без глютена. Я їх додаю в супи, в борщі, куди завгодно можна їх додавати. Можна в пюре додавати картоплю, вже коли ви її сварили при приготуванні, коли ви вже її мнете. Ось такі кубики, ну, додають смак, якийсь наваристість, насиченість вашим бульйонам, соусам, супам, борщам. Використовую їх завжди. І завжди замовляю цей чай, ройбуш, африканська осінь. Дуже смачний чай. Тут ось двадцять таких саше, пірамідок. Дуже хорошо він заварюється, десь такий, як чорний по кольору чай. Я його без цукру, без нічого, без добавок п'ю. Він сам дуже досконалий, по смакам збалансований, не кислий, не солодкий. Нема нічого зайвого, як в інших ройбушах, що я, що я брала, якісь підсолоджувачі додають, або багато каркаде рози. Ці баночки, в мене вже колекція цих баночок, бо я його завжди, завжди замовляю, і можна в них складати якусь мілочовочку, якусь, організатори такі робити з них. І тут по складу корисний чай ройбуш, хібіскус, роза, каркаде, апельсинові корочки, клюква, Ароматизатор апельсина. Так що такий смачний дуже чай, я його вже показувала і часто його показую і замовляю завжди, коли він є в наявності. Зараз зима, вже почаще хочеться пити чай, чим літом, тому більше в мене його йде. Дуже смачний ароматний чай, такий нейтральний смак є, і можна попити, погрітися. Дуже приємний. Зараз розповім, що в мене тут із косметичного. Ну, скоро вже закінчиться, позакінчились якісь засоби в мене. Я взяла від Пацифіка, хороша марка, я від неї вже брала засоби. Брала для обличчя з ес пе еф, от наподобі такі баночки. Засіб дуже мені надовго його хватило. А це мені треба такий якби лосьйон, щоб вмісто днівного крема, і на ніч я теж його використовую з кремом. А днем я його просто без крема, з гіалуронкою використовую. Це, виходить, веганська марка Пацифіка, не проводить іспити над тваринами і веганські склади. Це кератин, бар'єр лосьйон з ліпідами і маршмаллоу тут написано. Ну, мені подобається легкий такий лосьйон, такий зволожуючий він, тому днем я його наносю просто під гіалуронку, сиворотку гіалуронки і цей крем, щоб кремами не пользуватись дуже швидко. І... А вечором я вже використовую сиворотку теж гіалуронову, оцей лосьйон. І ще замовила ось такий крем, теж Пацифіка, веган кераміди, бар'єр крем, ну він схожий на лосьйон, і ліпіди плюс календула ще тут у складі. Я вже трошки повикористовувала, попробувала. Пишуть, що він такий плотний. Ну, для... У мене жирна шкіра, але мені зимою хочеться більш такого зволоження, таку якусь як маску. Він дуже класний. В нього ось такий, як взбитий крем якийсь, такий в нього консистенція отака. Запаху він практично не має ніякого, дуже гарний склад і корисні кераміди для омолажуючих кремів, для возрастних. Теж він добре, гарно йде. Тут п'ятдесят мілілітрів, розход у нього маленький, мінімальний, тому хватає таких дорогих кремів. Він ще не самий дорогий, тому по ціні він доступний. Ще коли... Ну, я брала, по-моєму, знижки не було ніякої, я тоді брала, були акції, ну от на нього не було ніяких знижок, я брала. Беру посилки зараз під якісь акції, там двадцять чотири відсотки, по-моєму, було, чи двадцять відсотків на всю корзину. Ось, так що подобається. І оцей лосьйон, теж він такий легенький, теж дуже приємний. Він вже такий, як подобаються мені такі засоби, щоб були як, як гіалуронка такі вони. От зараз зволожу, зволожу якраз руки, суха шкіра.
Пересихає із-за отоплення. Так що склади дуже гарні, буду користуватися. Каприлова кислота є, каприлові тригліцериди, веганські є, навіть сквалан, масло ши, гліцерин, ну і дуже там кераміди якісь ще є, холестерол, екстракти цвіт, цвітів яких-то. Ну, дуже гарні в них склади, гарні дуже відгуки. Подобаються ці, ці крема. Ось, ну, така є відчуття. От корейські крема все ж таки вони легші такі, ті, що я от беру. А ці, цей крем має якусь плотну таку текстуру, але дуже гарно поглинається. Я його наношу вечором, і він дуже хорошо поглинається, і шкіра його прям з задоволенням їсть, нема ніякого, нема такого якого-то поганого відчуття. Стеклянні баночки він знаходиться. Защитний такий бар'єр, супорт, защитний крем для чувствительної і сухої шкіри, без ароматизаторів. Ну, він дійсно ніяк не пахне, а оцей лосьйон, в нього є якийсь запах. Allergy tested, дерматологічний тест і підходить для чуттєвої шкіри. Так що дуже гарний крем. Буду використовувати, хватить мені на всю зиму, якщо не хватить, ще щось замовлю. Цей лосьйон мені подобається, п'ятдесят мілілітрів. Веганські кераміди, маршмалоу. Я ще не подивилася, що це таке тут мається на увазі. Календула і, і, і ромашка. В складі гарні інгредієнти, теж алергічний тест проходив, для чувствительної шкіри підходить, дерматологічний тест, тест проходив для сенситивної шкіри, целебний грааль даже цей лосьйон зволожує, без ароматизаторів, веганські кераміди, бар'єр, лосьйон. Так що буду, буду користуватися, я вже користуюся ним, він дуже економічний, ну ось, в принципі, я вже ось таки використала. Він не дуже повний, же ж, мабуть, сильно. Ось, але от я брала в такій же баночці лосьйон з ес пе еф там п'ятдесят, по-моєму, в них чи тридцять п'ять, в мене був теж такий, він, по-моєму, був з колагеном. Дуже надовго вистачило, зараз там на дні ще виколупую його. Ось я ним в основному користувалася, коли не сильне сонце. Дуже класна марка, дуже її полюбляю. І вспомнила я про марку таку, як Giovanni. Giovanni. В черговий раз замовила в них незмиваємий кондиціонер. В них їх багато. Я раніше замовляла такий в білій упаковці. Ну, мені він, скільки я його не додаю, багато. Мій чесний відгук, що він мені не дуже допомагає. Сухі волосся такі, він для розчісування я наношу його, ну він якийсь слабоватий. Трошки краще змиваємий кондиціонер, теж в мене в іншій буде, в іншому огляді. Цей мені не дуже подобається. Я його вже дуже багато видавлюю. Ось отакої він консистенції. Ну, не дуже він мені. Біотин і колаген, незмиваємий кондиціонер. Як-то не дуже мені він підійшов. Я все ж таки вертаюся завжди до бі дабл ю сі кондиціонера, він там на маслах.
Хоч якийсь ефект є. А це, ну, в цього, звісно, такий якийсь парфюмерний, дуже сильний аромат, приємний, я б сказала. По складу тут склад непоганий, але слабоватий він для волосся. Я його багато наношу, він, в принципі, нічого не так поганого не робить, не утяжеляє, волоси там не жирні, не охайні, ну, розчісуються більш-менш, але не той ефект, якого я очікувала. Тому більше я його замовляти не буду, скоріше всього. І на цьому, мабуть, від Giovanni незмиваємий кондиціонер. Ну, хотілося б попробувати, але не хочеться витрачатися лишній раз. Ще в мене оці посилки було отакий гель, я його завжди замовляю від доктор Woods з чайним деревом, кастильське мило з маслом ши. Я його завжди замовляю, дуже гарне універсальне мило, його можна і голову мити, і тіло, многофункціональне, і вмивати обличчя можна. Дуже гарний мінімалістичний склад, веганський, без глютена, без парабенів, фталатів і без лаурит-сульфата. І нема ніяких продуктів нефтепереробки. Ось я брала від іншої марки, теж з чайним деревом, він такий рідкий, цей дуже хорошої консистенції, він такий густий і ним приємно користуватися. Він має чайне дерево, так як тут чисте масло чайного дерева, воно пахне чайним деревом, такий древесний аромат, противогрибкову дію, противозапальну, ну, антибактеріальна, можна сказати, така дія. В нього дуже класний склад. Тут і кокосова, конопляна олія, оливкова, масло ши, токофероли, вітамін Е, чайне дерево, листя, екстракт, морська сіль, лимонна кислота, розмарин екстракт. Так що дуже класне мило, я його постійно замовляю. Воно дуже гарно на шкіру. В кого є перхоть, можете навіть попробувати для вашого волосся. Ну, ось такий в мене був огляд посилки з сайту iHerb. Дякую за увагу. Дякую, що використовуєте мій купон S J S нуль двадцять чотири при кожному своєму замовленні. Можете використовувати цей код, він мені дає знижку і вам дає знижку. Дякую, що використовуєте мій купон S J S нуль двадцять чотири при кожному вашому замовленні. Таким чином підтримуєте мене і мій канал. Дякую за увагу. Всім здоров'я, до побачення.